У кого буде найкраща влучність, той отримає подарунок. Треба буде влучити по пустим воротам, і ми щоразу будемо збільшувати відстань. Але найголовніше, щоб м'яч влучив у сітку ворот верхом. Сань, щось на тоненьку.
Так було розраховано.
О!
Я перекладину грав просто.
А-ха-ха! Давай, Ігорьок. Блін, я на тебе ставив. Залишились вдвох два Олександра. Думаєш, виграєш? Виграєш? Ти якщо влучаєш, ти забираєш приз. Так як хлопці не влучили, тому зараз всі вертаються в гру і будемо бити з центра поля. Хорош. Ти ж мастерок.
Та я не б'ю по пустим воротам, треба, щоб воротар там стояв.
Було? Було? Не було, не було, не було. А, короче, знову.